Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі бути тут і зараз. Якщо тобі важко, це нормально. Сьогодні ти нічого не мусиш. Ти просто слухаєш і дозволяєш собі зцілюватися. Я дозволяю собі відпустити те, що вже завершилося. Я більше не тримаюся за біль, який мене виснажує. Я приймаю цей досвід як частину мого шляху. Я дякую за все, що було, і я обираю йти далі з легкістю. Я дозволяю своєму серцю зцілюватися у власному темпі. Мені не потрібно поспішати. Кожен день я стаю трохи сильнішим. Я відпускаю прив'язаність до минулого. Я повертаю свою енергію собі. Я більше не живу спогадами. Я живу теперішнім. Я гідний любові, яка не ранить. Я заслуговую на стосунки, де мене цінують. Я заслуговую на спокій. Я дозволяю собі сумувати і водночас дозволяю собі зцілюватися. Я більше не тримаю в собі образи.
Я звільняю серце від тяжкості. Я відпускаю і з кожним видихом стаю вільнішим. Я обираю себе. Я обираю внутрішній спокій. Я обираю рух уперед. Моє життя не закінчилось. Воно оновлюється. Попереду нові зустрічі, нові почуття, нові сенси. Я довіряю процесу життя. Я в безпеці. Я цілісний навіть наодинці з собою. Я відпускаю і йду далі з відкритим серцем. Якщо ці слова відгукуються тобі, залишайся тут. Підписуйся на канал, щоб щодня підтримувати себе, зцілювати серце і повертати внутрішню силу.